Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайф, в рамках якого ми обговорюємо ті важливі події, які бачимо в стрічках новин, говоримо з ньюсмейкерами та експертами. Далі будемо говорити про те, що відбувається в небі. Справа в тому, що Росія передислоковує стратегічні бомбардувальники на аеродроми, звідки згодом зазвичай вже наносить удари по Україні. Повітряні сили Збройних сил України успішно знищують шахеди, а в експертних колах і не тільки, тільки розмов про еф шістнадцять. Про все це далі долучаю до нашої розмови Іллю Євлаша, речника повітряних сил Збройних сил України. Пане Євлаш, мої вітання.
Вітаю.
Е, дивіться, яка історія. Давайте спочатку поговоримо про нічну атаку. двадцять дев'ять ударних БПЛА було знищено повітряними силами Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, деталі, окрім цієї сухої статистики.
Так, як повідомив уже на своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, що до відбиття цього повітряного нападу залучалася і тактична авіація, підрозділи РЕБ, зенітні ракетні війська повітряних сил, а також мобільні вогневі групи. До речі, мобільні вогневі групи останнім часом дуже ефективно себе зарекомендовують. Наприклад, цього разу з двадцяти дев'яти шахедів двадцять саме припало на ем ве ге, та вже решта дев'ять були знищені іншими засобами відбиття повітряного нападу противника. Загалом без змін залишаються місця запуску. Це цього разу це була територія Курської області та Приморсько-Ахтарська, звідки противник наносив свої удари безпілотними літальними апаратами. Переважно вони всі були знищені поблизу Одеської, Миколаївської області, Полтавської, а також Львівської. Ну і, звісно, цілями ворог постійно вибирає наші об'єкти енергетичної інфраструктури, так, цивільної. Звичайно, що ми нагадуємо нашим глядачам про те, що під час того, як збивається шахед, досить часто, на жаль, відбувається детонація саме при падінні, і під час падіння уламків досить важкої, серйозної бойової частини відбуваються серйозні пошкодження і майна цивільного, і будинків. Тому, будь ласка, якщо не вдається швидко вибратися в укриття, пам'ятайте про правило двох стін, яке може врятувати вам життя і здоров'я.
Пане Євлаш, дивіться, я звернув увагу на вчорашню повітряну тривогу, правильно так сказати, і звернув увагу на те, що моніторингові телеграм-канали, за якими, певно, що стежать багато українців, вони спочатку писали про те, що цілі там летять на Київ, а потім писали про те, що це, ймовірно, фальш-ціль, це використовувати термінологію, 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 якою вони користуються. Що це за фальш-цілі, як це працює, як це реалізовується ворогом і на якому етапі повітряні сили розуміють, що це не загроза, а так звана, назвемо це, обманка від росіян?
Так, ну фальш-цілі ворог застосовує досить часто, їх буває декілька різновидностей, якщо можна так сказати. Перше, це вони запускають повітряні кулі з кутовими відбивачами, вони зазвичай запускаються за рухом вітру і мають, звісно, невисокі показники, так, їх встановлюють, ну, наші фахівці, так, що помітно, що це не може бути, наприклад, там ракета, а, от, або якийсь інший тип повітряного нападу. Друге, це, наприклад, ракети-імітатори, які не мають там бойової частини, так, пустишки, якщо можна так сказати, так, які також, звичайно, вимагають реагування від повітряних сил. Звичайно, що ворог має на меті виснажити нашу систему П П О, аби ми потратили свої ракети. І, звичайно, що ми маємо реагувати, оскільки, ну, досить складно сказати, в яких ракетах є, наприклад, бойова частина, так, які не несуть її. Третє – це вплив на наші засоби, на наші радіолокаційні станції різними типами ворожого впливу, так, які можуть імітувати, наприклад, пуск якоїсь ракети, яка також матиме швидкість, так, відповідні показники, і, звісно, що ем, також ворог досить часто це використовує. Ну і запуски самих дронів безпосередньо, також які відображаються на радарі як цілі і мають відповідну швидкість. І, звісно, що противник застосовує різні методи е, впливу на е, наші системи П П О. Ми також використовуємо подібні методи для того, аби вводити противника в оману, е, аби також ворог себе не міг почувати, скажімо так, в безпеці. І, звичайно, що це така гра, в яку можна бавитися вдвох. Ну, а на яку саме, скажімо так, на якому саме моменті можна зрозуміти, ну, на кінцевому, звичайно, що складно зрозуміти, коли вона безпосередньо летить, так, тому що це лише точка на радарі, так, яка має якісь показники, ну, і складно сказати там, поки ти не встановиш уже по фінальному етапу, що це саме було.
Мгм. Е, зрозуміло. Пане Євлаш, дивіться, я звернув увагу також на тактику росіян щодо останніх атак шахедами. Е, вони їх перестали запускати, як мені здається, ви можете, мене можете виправити, великими групами по три-п'ять, я постійно бачу там один шахед в цьому регіоні, два шахеди в цьому регіоні. Це якась нова е, тактика росіян чи щось інше? Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, запускають вони переважно їх групами, але потім вони можуть розділятися. Шахеди, вони програмовані дрони, вони програмуються фахівцями в Російській Федерації. Я вже про це неодноразово повідомляв. Вони можуть розділятися, наприклад, летіти по різним напрямкам. Наприклад, як якщо це там з миса Чауда, один може полетіти там умовно в напрямку Ізмаїла, потім вздовж державного кордону пролетіти в напрямку Вінниці, інші полетять, наприклад, через Миколаївщину до Полтавщини, потім розвернуться і згрупуються десь біля іншого міста і полетять, наприклад, всі разом на Львівщину.
Потім біля Львівщини вони розділяться, знову облетять з різних боків. Ну, тобто це запрограмовує людина, яка має в базі свої аналітичні дані, так, якусь розвідку. Вони вивчають також реагування, роботу наших мобільних вогневих груп, ймовірні місця станцій П П О, так, для того, аби потім програмувати і шукати ось такі шляхи. Цієї ночі вони проаналізували, що ми працювали так, значить, наступної ночі ми запустимо інакше. Ну і так воно продовжується от уже останній час, протягом останніх місяців, так, можливо, півроку, ворог застосовує ось таку тактику. Нічого особливо нового в цьому немає, але кожна атака, вона має свою специфіку, скажімо це так.
Мгм. А, пане Ілля, дивіться, напередодні профільне видання Defense Express повідомило про те, що на аеродромі Оленья росіяни розмістили декілька стратегічних бомбардувальників. Звідти зазвичай наносяться удари масовані по Україні. Я, звісно, вас не буду просити стати гадалкою і, і питати, а чи нанесуть росіяни черговий масований ракетний обстріл, бо це буде некомпетентно. Але чи можемо ми по ось таким переміщенням хоча б перебувати у стані, можливо, підвищеної бойової готовності, я маю на увазі повітряні сили Збройних сил України?
Дивіться, повітряні сили, вони завжди в стані підвищеної бойової готовності, оскільки в нас уже третій рік іде повномасштабне вторгнення, ми постійно готові і виконуємо бойові завдання. Звичайно, що в нас є розвідка, в нас є інформація від наших західних партнерів і наша розвідка, власне, від наша українська, скажімо так, коли готуються, наприклад, якісь удари, взлети, так, звичайно, що ми володіємо цією інформацією. Проте, ну, звісно, що в Олені, Моздок, Українка, там ще багато різних Енгельс, так, є аеродромів, звідки росіяни можуть застосовувати свої стратегічні бомбардувальники, тому це все відслідковується. І у випадку чого ми навіть повідомляємо про це на наших офіційних платформах, в Телеграмі, WhatsApp, там, де ми інформуємо населення про загрозу, наприклад, взлету або можливої бойової роботи цих бортів. Ну, звичайно, що про це більше розкаже наша розвідка, ГУР, оскільки вони, це безпосередньо їх профіль, вони володіють цією інформацією. Наша ж задача – це відбивати напади в будь-який період доби і за будь-яких погодних умов.
Добре, я саме там так і поставив акценти у своєму питанні до вас. Далі поговоримо про нові системи протиповітряної оборони. Я розумію, що коли ми кажемо про більшу кількість, давайте назвемо це машин, засобів відбиття, ми маємо готувати до них і більшу кількість спеціалістів, бо не треба бути, знаєте, спеціалістом в системі протиповітряної оборони, щоб розуміти, що одна група людей не може постійно працювати на одному Петріоті. Це зміни, це якийсь там бойовий порядок чергування і так далі, і так далі, і так далі.
Абсолютно вірно. Ну, дивіться, ми зараз перепрофільовуємося вже на західні системи. Всім абсолютно стає зрозуміло, що Україна рухається до НАТО, це зафіксовано в нашій Конституції. І, звичайно, що змінюємо так само і радянські системи. Звичайно, що у нас досить багато залишається і старих систем, типу С триста, Буків, С сто двадцять п'ять та інших систем. Однак Цей процес, він невпинно триває, і у нас вже є досить багато різних систем західного зразку, різного радіусу дії, які ефективно прикривають наш повітряний простір. І ці люди, які навчалися, наприклад, за кордоном, а навчання там складало там три-чотири місяці, наприклад, якщо ми говоримо там про систему Петріот, так, то наші фахівці, вони досить швидко закінчували, значно раніше тих термінів, які були визначені нашими партнерами західними. Тому ці люди, повертаючись назад, вони вже безпосередньо можуть бути інструкторами і навчати вже людей навіть тут, в Україні. Ну і звісно, що от наш, наприклад, Харківський університет повітряних сил, він також вже перепрофільовується на підготовку і набір молодих фахівців, де також е, вже починають вивчати більше саме західні системи, відбувається практика безпосередньо вже курсантів на цих системах. Звісно, що необхідно знати і старі радянські системи, оскільки вони залишаються на озброєнні і у нас, в тому числі, і у ворога, деякі, наприклад, більш модернізовані, якщо ми говоримо про ес чотириста. Тому ми маємо розуміти цю, ці системи, як вони працюють, які їх тактико-технічні характеристики, які їх спроможності. Однак, звісно, що це потребує багато фахівців і досить серйозних докладених зусиль для того, аби ми могли з впевненістю сказати, що ми там забезпечуємо а, всі системи, які нам надаються партнерами, необхідною кількістю спеціально навчених військовослужбовців.
Пане Євлаш, дивіться, давайте далі говорити про навчання і про, на, напевно, що для мене особисто найбільш цікаве навчання – це про те, що французькі військові показали, як наші українські пілоти вчаться там на f шістнадцять. Раніше я згадую, що було повідомлення про те, що там четверо пілотів проходять підготовку у Франції. Давайте говорити не про кількість, давайте говорити про е, етап цього навчання, це завершальний етап чи десь посередині, ну хоча б приблизно, хоч якісь деталі.
Так, ну дивіться, як раніше про це повідомляв мій колега, полковник Юрій Ігнат, це те навчання, про яке раніше говорилося ще минулої осені. Тоді ці курсанти, вони були ще на першому щаблі свої, свого навчання, тобто вони проходили наземну підготовку, теорію, вивчення мови. Зараз ці кадри, які ви бачили, це продовження, власне, цього навчання, це вже наступний етап, перехід з Великої Британії до Франції, країни повітряної коаліції, яка також підтримує нас як і навчанням, так, тому що саме постачання еф шістнадцять це не лише там надали літаки, все. Звичайно, що це цілий комплекс, це і навчання, забезпечення, інструктори, інженери, ну тобто це цілий комплекс заходів. Тому ці курсанти, вони зараз продовжують навчання своїй Франції на легкомоторних літаках, продовжують здобувати наліт, аби для того, аби продовжити вже безпосередньо навчання на еф шістнадцять. Ця програма загалом розрахована на два роки підготовки цього льотного складу. Ну і звісно, що далі вони вже продовжать своє навчання в інших країнах, безпосередньо там, де відбувається підготовка на еф шістнадцять.
Я згадаю заяву президента Зеленського, він говорив про те, що нам наша потреба станом на зараз це сто двадцять літаків, і це якраз мова про еф шістнадцять. А давайте розберемо поетапно, на які цілі ми можемо використовувати ці літаки, бо є частина, яка може відповідати за протиповітряну оборону, це певна група літаків, інша група літаків може відповідати тим загрозам, які у нас є на лінії боєзіткнення. Я маю на увазі протидіяти саме російській тактичній авіації. Поясніть, як, як можна розпорядитися ресурсом сто двадцять літаків?
Так, абсолютно вірно ви зазначили. Ну, про те, як саме розпорядитися, це буде визначати наше командування. Вони будуть визначати вже кількість відповідно до загроз, задач, з якими необхідно буде справлятися відповідно до оперативної обстановки. Звичайно, що сто два, сто двадцять літаків – це було би ідеально, і ми потребуємо заміни нашого авіаційного парку. Окрім того, вони би стали і гарним підсиленням тих літаків, які зараз виконують бойові завдання, так, на яких зараз працюють українські льотчики. Ну і звісно, що це не тільки, скажімо, лише еф шістнадцять, а це і транспортна авіація, яка також має забезпечувати обслуговування, там, перевезення різного типу забезпечення, в тому числі під різні задачі використовуватимуться ці еф шістнадцять, зокрема, наприклад, там патрулювання, там, чи здійснення там інших е, різних заходів, які будуть визначені нашим командуванням. Тому е, як будуть розподілятися, як я зазначив, це буде залежати від визначення нашого військового керівництва.
Пане Євлаш, дякую вам за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України, був гостем «Української правди».
Дякую вам.